Привіт, мої маленькі шукачі пригод! Ось і знову новий день, а з ним нові завдання. Що ж такого цікавого приготувала для нас сьогодні наша чарівна ялинка? Щоб відкрити ще одну гілочку нашої ялинки, ми з вами сьогодні перетворимось на шукачів скарбів. Слухайте уважно, що ж потрібно знайти. Гарненько попросіть маму, тата, братика або сестричку, щоб вам допомогли. Разом буде швидше та веселіше. Знайдіть щось червоного кольору. Знайдіть щось жовтого кольору. А тепер знайдіть щось синього кольору. Знайдіть щось, що має зелений колір. А тепер щось таке, що має білий колір. А тепер знайдіть щось таке, щоб мало форму трикутника. А тепер знайдіть щось таке, що має форму квадрата. А чи зможете ви знайти щось кругле? Що з знайдених предметів ви можете почепити на ялинку, щоб її прикрасити? А що із знайденого не може бути прикрасою? От ми і виконали з вами ще одне завдання. Ще одна гілочка нашої ялинки припорошилась снігом. А завтра на нас чекають наступні завдання. До нових зустрічей, мої любі!